Мене бісить те, що е, чому чоловічі е, е, груди, волосаті, соски показувати можна, ходити, знімати відео. І оцей, знаєте, є в Тіктоці оцей кухар, який оце все так збиває, це своїм тілом пригає. Тобто, блядь, там по два, по три, по чотири мільйона переглядів. Чому йому можна знімати контент сексуального характеру для жінок, а мені для чоловіків не можна? Ну, не можна показувати своє оголене тіло, не можна розмовляти про секс, не можна ходити в короткій спідниці, не можна, щоб в тебе торчали соски, ти їх комусь показував. Дуже сильно зашорені. Вони не можуть повністю розкритися, вони не можуть прийняти своє тіло, показати це все. І саме тому це і є проблема багатьох сімей. Не розкриваються, вони не говорять про секс, вони не спілкуються один між одним. Тобто в них вони там живуть там двадцять-тридцять років у шлюбі, вони, окрім того, що там раз на місяць чи раз на тиждень зайнятися сексом, чи взагалі ним не займатися, вони навіть не спілкуються про це. Я дуже сильно відкрита людина до всього. Якщо мені, наприклад, там хтось подобається, я можу абсолютно спокійно підійти і сказати: слухай, ти мені подобаєшся, давай підемо займемося сексом. Тобто це я не пропоную тобі одружуватися зі мною, я не пропоную тобі жити зі мною. Тобто ми отримали задоволення один з одним, на цьому все, ми з тобою розійшлися.